Дорогі друзі, нагадаю вам, що із самого початку гороскоп України дуже складний, напружений і стресовий, оскільки 24 серпня 1991 року був повний місяць. В астрологічній карті є низка недоліків та позиція народу є скрутною, на жаль. Я для прогнозу використовую гороскоп України та карту входження Сонця у знак Овен, що формує природний річний цикл та впливає на події у світі та у суспільстві. У карті 22-го року планети у Водолії вступили у боротьбу з планетою Уран в Тельці. Астрологічно відомо, що Україна асоціюється з Тельцем, а Росія з Водолієм. Таким чином виник конфлікт та війна між планетами на небі та між країнами на землі у нашій реальності. У Водолії було три планети, а в Тельці одна, що дало нерівні сили. Проте сильні Юпітер та Нептун, на щастя, дали Україні допомогу міжнародного співтовариства. У карті на 2023 рік багато планет в Овні та у Рибах. Це означає, що буде багато емоцій, поспіху, конфліктності та багато таємних процесів, переживань. У плюсі можливий духовний прогрес. Є планети у знаку Овен у войовничому та агресивному знаку, що може вказувати на продовження війни, на жаль. Але риби можуть дати здатність до адаптації, допомогу із-за кордону, шляхетні та співчутливі вчинки можливі у людей. Позиція для народу вже сприятливіша у 2023 році, якщо порівнювати з 2022. Але можливі страхи, спотворення інформації, перебільшення негативу. В астрологічній карті 5 з'єднань планет. Це вказує на початок нового сприятливішого періоду, на вихід на новий рівень, на масштабні домовленості. Президенти деяких країн можуть вести подвійну гру і виявляти войовничість, агресивність, вести провокаційні дії. У карті світового соляру у знаку України, у знаку Тельця, стоїть Венера та вузол кармічного призначення, що може принести перемогу нашій рідній країні, проте важкими шляхами. На планету Венера тисне Плутон, що може дати продовження військових дій, але за рядом астрологічних показників у 2023 році війна може йти на зменшення та ослаблення. У гороскопі народження нашої країни місяць, планета народу, зазнає тиску від 5 планет, у тому числі жорсткого Плутона. Це означає, що народу потрібно було пройти досвід війни, втрат, криз, трансформацій, що й виявилося ще з 2013-2014 років. На момент початку війни у гороскопі України був вплив Сатурна та кармічних точок, що означає те, що не тільки кожна людина, а й країна може проходити через кармічні події, а наша карма має прояви ще від часів Радянського Союзу.
Кармічні страждання та втрати дають ефект очищення нашої минулої карми. І я бачу, що кармічні закони працюють дуже чітко і є прихований зміст у будь-яких проявах реальності, особливо у важких військових подіях. У гороскопі України був рідкісний вплив Сатурна, що дало страждання та втрати для простих людей, особливо у березні, у квітні 22-го, у серпні та у грудні 22-го року, також на початку січня 23-го. Можна сказати, що найскладніший період закінчиться на початку січня 23-го року. У прогнозі нашої улюбленої країни відбувається кармічний період з вересня 22-го року до грудня 23-го року, що дає активізацію ворогів, оскільки подібний період раніше був з листопада 2013 та до лютого 2015 року, що дало такі події, як Майдан, анексію Крима, війну на Донбасі. Це важлива інформація, друзі, оскільки астрологія оперує циклами та періодами. У прогнозі кінець січня і початок лютого 2023 року складні для нашої фінансової та економічної системи. Важливо економити в цей період, але в цей час і у нашого ворога також ймовірні сильні проблеми фінансового та економічного характеру. Вдалий фінансовий період нашої країни буде наприкінці квітня та на початку травня. У січні, у лютому є висока можливість досягти серйозних домовленостей, можливо, зменшення активної фази війни. Також у березні можливі доленосні події щодо зменшення війни, ймовірні прийняття вимушених рішень. Повернути Крим у 2023 році, на мою думку, буде дуже складно. Нервовий період для країни та для простих людей можливий у липні та у жовтні 2023 року. Буде актуальна тема електроенергії, винаходів, авіації, незалежності та змін. У квітні 2023 року можливі проблемні події для Росії, оскільки такий же вплив, як ми пам'ятаємо, був у жовтні 2022 року, що призвело до звільнення Лимана, призвело до вибуху на Кримському мосту. Також в акваторії Севастопольської бухти відбулася масштабна атака дронів на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. У травні, у червні і у листопаді-грудні 2023 року можливі прийняття рішень щодо земельних ресурсів нашої країни і стосовно корисних копалин. У карті України видно періоди погіршень у справах у Росії. У них буде багато проблем у березні 23-го та у листопаді 23-го року.
Подібні впливи були у травні 22-го, коли в Росії було багато лісових пожеж. Був підписаний закон про ленд-ліз для України. На Рутуб була серйозна атака хакерів. Також ми пам'ятаємо, музикант Юрій Шевчук зробив антивоєнну заяву на концерті. Також суд у Києві засудив російського сержанта до довічного ув'язнення за вбивство мирного жителя. Подібний вплив планет був у липні та серпні 22-го року, що призвело до знищення складу боєприпасів у Херсонській області, у Новій Каховці. Знову лісові пожежі були та помер Михайло Горбачов. Усі ці події пов'язані з впливом Нептуна на справи росіян. Любі друзі, як результат скажу на основі астрологічної інформації, що є оптимістичний прогноз, що можливо закінчення війни або завершення її активної фази навесні 23-го року. І є песимістичний прогноз, що перемога для нас можлива остаточно в 24-25 роках. Бажаю всім мирних свят, віри, терпіння, добробуту вашим домівкам та всій нашій рідній Україні.